Моя бабушка, мій дедушка з бабушкою. Це теж бабушка з дедушкою. Це вони в школі своїх рідних дітей. І бабушка мого чоловіка.
Любов Машичева зі Злинки Кіровоградської області показує світлини своїх баби та діда. На їх долю, говорить, випало випробування голодом. Від них чула історії про штучний голод у селі.
Вчителі послали свою дитину. О, і вона не прийшла. І вони на спалах вдарили.
Каже, тоді діти зникали у багатьох родинах. Батьки ходили по хатах, шукали. В однієї жінки знайшли людські останки.
Погрібець був накритий, то там фрагменти з багатьох було. Там, оказалось, не одна була дитина, що вона в це їли. І ще там по набережній жила жінка, за них всі говорили, що баба Зюрчиха, що вона своїх діток мертвих попереїдала. Мертвими діти вмирали, вона їла, спасалася.
Ще одним спогадом поділилася бабуся чоловіка Євдокія Машичева. Їй тоді було 39 років.
При вході в кладовище була викопана велика яма. Ті ями були загорнуті вже декілька, а одна була викопана. І я, каже, зупинилась коло тієї ями і подивилася в ту яму. Просто що. І, каже, побачила свою сусідку. Вона ще була жива, каже, сиділа в углу ями на трупах, там як кинули, кого як кинули, хто як упав, так і лежав. І показувала мені, що дай кусочок хліба. І я, каже, побачу, а в другому вуглу, каже, друга у нас тут жіночка жила. А яма, каже, сама ти, шевелилася. Там було дуже багато живих людей, ще вони не вмерли, і вони їм давали, що то, що вона мені розповіла, за те, що вони чим більше вони вивозили людей, тим більше й давали їм пайок.
Місцева краєзнавиця Ольга Голованова, яка досліджувала голодомор 1932-33 років у Злинці, розповіла, щодня на кладовище відвозили не менше 20 людей.
Ми порахували, що десь за 7 місяців, це 210 днів, помножити на 20 чоловік приблизно, це виходить 4200, 4500, десь до 5 тисяч, оскільки ще й навесні люди гинули. Вони вилазили рачки, вилазили вже з своїх хат і їли травичку молоденьку, від цього вмирали. Вони збирали кісточки від абрикосів, які вродили в 32-му році, і вмирали від синільної кислоти. Навесні 33-го року листя і сади не зацвіли. Вони зовсім не зацвіли, тому що вони були об'їдені дітьми, як гусінню.
У музеї історії села зберігаються свідчення людей, які пережили голод.
Уже з 33-му році почалися масові Фіксували навіть, поліція фіксувала масові злочини людоїдства, канібалізму і коли вони їли мертвих людей і тварин. Люди були доведені до великого відчаю, втрачена була свідомість, люди ходили як привиди. Виживали, звичайно, сім'ї, які могли ходити в колгосп, бо там давали хоч якусь пайку хліба чи баланди якоїсь звареної з ячменю. В цей час, коли люди голодали, на нашому елеваторі гнило зерно.
5 років тому в селі встановили пам'ятник жертвам Голодомору, де щорічно вшановують загиблих від голоду односельців. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.